У пошуках праці один художник-портретист забрів до невеличкого містечка. Там його клієнтом став обдертий, брудний, неголений чоловік, який замовив собі портрет і став позувати.
Художник малював доволі довго і врешті показав готову роботу. Замовник довго приглядався до портрета.
На полотні був зображений елегантний чоловік, гарно одягнений та з посмішкою на обличчі.
Клієнт ледве пробурмотів.
Але ж то не я, я ж не такий. Але то є та людина, якою ти можеш бути, відповів художник.
Життя це можливість, скористайся нею.
Життя це краса, захопися нею.
Життя це мрія, здійсни її.
Життя це виклик, прийми його.
Життя це обов'язок твій, виконай його.
Життя це багатство, не розтринькай його.
Життя це надбання, борони його.
Життя це кохання, не втрать його.
Життя це таємниця, пізнай її.
Життя це долина сліз, здолай усе.
Життя це пісня, доспівай її до кінця.
Життя це боротьба, стань борцем.
Життя це безодня невідомого, пізнавай його. Життя це удача, шукай цю мить.
Життя таке чудове, не змарнуй його.